Привіт-привіт! Ну що, час дізнатися, як минув цей тиждень у нашому шоу-бізнесі. Це програма «Шо по шоу». Мене звати Катя Сташко і знаєте що? Хм, я така ненаситна блондинка, вже чекаю на ваші лайки та коменти під цим відео. Тут внизу ставте дзвіночки і не забудьте підписатися на YouTube канал Люкс ФМ, якщо й досі цього не зробили. Підпишетеся, і буде нам всім щастя. Отак я собі вирішила. А тепер погнали до наших новин, а їх сьогодні чимало. Пів тисячі доларів за виступ на благодійному концерті. І це не те, про що ви подумали. Українським артистам пропонують, щоб вони заплатили п'ятсот доларів, а за це виступили на благодійному івенті та заспівали дві пісні. А як вам така історія? Угу. Що і як? Потрапила під удар молода українська виконавиця Зеленоока. Їй написав у соцмережі виконавець та наче як організатор івентів Микита Прилуцький і, власне, запропонував взяти участь у такому от заході.
Будемо давати вам рекламу. А, буде дуже багато віп-гостей, ви будете як експерт заходу. Тому так, у нас є благодійний внесок п'ятсот доларів з артистів і з експертів.
Щоправда, коли Зеленоока в нього запитали про те, що це за такий, ну, цікавий підхід, що артисти платять за свій виступ, і він сказав, що гроші будуть спрямовані на допомогу дітям з Бахмута. Це раз. А тепер два. В якості приманки ви не повірите, кого називав цей Микита. Він казав, що хедлайнером події стане гурт «Воплі Відоплясова» на чолі з Олегом Скрипкою. Та все ж таки трошечки не склалися усі пазли в такій пропозиції, тому що українські дівчата мовчати не будуть. Піар-менеджерка Зеленоокої вирішила дізнатися, що і як, звідки, власне, і з'ясувала, що цей Микита Прилуцький вже під час повномасштабної війни начебто навіть пропонував свої послуги росіянам. А як взагалі так хочеться запитати, що відбувається? Врешті-решт, сама співачка Зеленоока відмовилася коментувати усю цю історію, розірвала навіть стосунки з піар-менеджеркою, яка, ну, навпаки, хотіла дати розголос у ситуації. Ну і після цього в бій вступили журналісти. Вони звернулися до прес-служби Олега Скрипки, який типу мав стати хедлайнером цього концерту, але ні Олег Скрипка, ні його команда не чули нічого про цей благодійний івент. Більше того, навіть сказали, що якщо Микита Прилуцький буде так і далі поширювати оці плітки про участь артиста в невідомих якихось заходах і займатися шахрайством, то справа може дійти до суду. Ну і, звісно, дісталися журналісти і до організатора цього скандалу тижня Микити Прилуцького. Спочатку він сказав, що такий захід дійсно планується і що артисти повинні внести внесок за участь, а потім, коли журналісти спитали, чому виконавці мають платити, хлопець вирішив злитися.
Врешті-решт, знаєте, чим все закінчилося? Микита Прилуцький сказав, що це був пранк для Тіктоку. Оце почуття гумору, а? Я думала, воно в мене хромає. А ні, я, виявляється, можу навіть зі стендапом виступати. Але окей, <laughs> краще не треба того робити, що занадто, то не здраво. Ну і поки у цій історії ще не поставлена остаточна крапочка, нам з вами треба гуртуватися і, головне, донатити самим на наші зе ес у і допомагати українцям, які постраждали. Робити це треба щодня. Тож сама донатю і вас запрошую. Ой, а що зараз буде? Тримайтеся, бо Олексій Завгородній, він же Позитив, він же екс-учасник гурту «Время и стекло», з'їв пігулку правди і зробив купу зізнань. Ну окей, ніякої пігулки він не їв, він просто сходив на інтерв'ю до Слави Дьоміна. Так от, поїхали. В першу чергу Позитив заявив, що його екс-колега по дуету «Время и стекло», співачка Надя Дорофєєва, дуже змінилася і все через стосунки з тепер вже її чоловіком Михайлом Кацуріним. Але зміни в дуже і дуже гарну сторону. За словами Позитива, Надя поруч із Мішею Кацуріним стала більш відкритою. Вона легше йде на контакт і, головне, вона дуже щаслива і купається у коханні. До речі, Олексія Завгороднього Надя запрошувала на весілля, але він, ну, не зміг прийти. Та не біда, тому що у Позитива, можливо, теж скоро буде весілля. А? Були готові до такого? Значить, Олексій прозоро натякнув, хто ж його нова дівчина. І він сказав, що вона теж із шоу-бізнесу, але, звісно, поки що розкривати її персону не квапиться. Ну, нічого нового, як завжди. Однак він натякнув і сказав наступне. Хайпувати на таких темах не треба, крім того, усі і так знають у шоу-бізнесі, хто це, вона працює з дітьми і танцює. І тут я згадую усі плітки. Ну, вибачте, така я вже пліткарка іноді. І, значить, подейкували, що Позитив почав стосунки колись там з хореографом Юлею Сахневич. Саме з нею артист свого часу брав участь у проєкті «Танці з зірками». І цікаво, що зараз вона якраз і працює з дітками. А тому, ну ви розумієте, так? Угу. Ну і найголовніше, парочка вже навіть начебто говорить про весілля. Тому чекаємо з нетерпінням того моменту, коли все таємне стане явним. А воно так і буде. Ота от цифра в моєму паспорті вже поступово перетворюється з таємної на явну. Не дуже приємно, але що вже поробиш. Хм. Дочекалися, от воно, те саме шоу. WELLBOY без Антона Вельбоя. Отак. У тікток-аккаунті виконавця WELLBOY з'явилося відео з діпфейком співака. Тобто відео є, але на ньому не Антон Вельбой, а маска на якійсь іншій людині. От, ну, якось так. Але окей, давайте по порядку.
Кач, кач, качались качели и
Історія яка? Навесні стало відомо, що Антон Вельбой йде з лейблу Papa Music. Ну і через це виник скандал, тому що артист порушує умови контракту, має виплатити лейблу мільйони доларів. Якщо ні, то він ризикує втратити права на своє сценічне ім'я та виконання старих хітів. Коротше, там все серйозно і складно, але зараз артист більше не Велбой, він Антон Вельбой. Поки контракт не розірваний, пісні лишаються за лейблом і в тому числі сторінки у соцмережах виконавця. І от, власне, у TikTok на сторінці Велбоя, яка і належить тому лейблу, з'явилося відео з діпфейком, де під новий трек «Пустоцвіт» ліпсить начебто Антон Вельбой. Але помітили, що щось не так з Антоном, і зрозуміли, що то маска, а не реальний виконавець. Коротше, щось новеньке з цими сучасними технологіями такого ще точно не було. Я вам більше скажу, в шоці і сам Антон Вельбой, адже, звісно, що він ні про що не знав, дозволу в нього ніхто не брав, нічого не питали. І як він мені якраз днями, до речі, сказав, ситуація крінж. Ну, ще б пак, я з ним погоджуюсь. І я тепер, якщо чесно, взагалі боюсь уявити, до чого можуть призвести ті сучасні технології. Наприклад, що на концертах від лейблу Papa Music буде співати не Антон Вельбой, а його голограма чи штучний інтелект. Ну, а що, все може бути. Ще кілька років тому ми взагалі-то не знали, що таке штучний інтелект, а тепер люди он з ним взагалі одружуються. Але це, до речі, економія. Сукню чи смокінг купувати не треба, витрат мінімум, потім ще й не треба стояти на кухні. Ну, якби це логічно, так? Я, як завжди. А тому, поки мене не занесло ще кудись з моїми думками, напишіть ви нам у коментарях отут нижче, що думаєте про всю цю історію з Антоном Вельбоєм та лейблом Papa Music. Як то кажуть, ви за кого, а? Такі позитивні новини я люблю. У футболіста Олександра Зінченка та його дружини Влади народилася донечка. І от зіркове подружжя вдруге стало батьками. Манюнька з'явилася на світ другого липня, і пара, звісно, що поділилася і новиною, і фотографіями їхнього маленького щастя, і написали: «Ласкаво просимо в цей світ, наша принцесо». Щоправда, як назвали крихітку, ну, поки що таємниця. До речі, у Влади та Олександра також підростає ще старша, дворічна донечка Єва. Коротше, оточують Олександра Зінченка тепер одні красуні дівчата. І, як на мене, це просто чудово. Бо ж ми, дівчата, робимо цей світ красивішим і добрішим. Ну, принаймні намагаємося з усіх сил, чесне слово. Ну і ще одне поповнення. Не зупиняйтеся, українці, давайте ще. Так от, ведучий Тимур Мірошниченко та його дружина Інна святкують плюс один в сім'ї. Тепер у їхній класній зірковій родині ще один хлопчик, названий син, ім'я якого Марсель. Дуже гарне ім'я, і хлопчик, до речі, теж Красунчик. Днями подружжя нарешті показало фото, на якому уся родина разом, і розповіли, що коли побачили Марселя у дитячому будинку, то одразу зрозуміли, що це їхній син. Насправді Тимур та Інна давно вже думали про усиновлення і готувалися до цього, розповідали, що анкету дитини вони знайшли на сайті Мінсоцполітики у списку дітей, від яких відмовилися попередні кандидати. І справа в тому, що у хлопчика є певні проблеми зі здоров'ям, і це ставало причиною відмови інших. Але не Тимура Мірошниченка та Інни. До речі, ведучий розповів, що вже давно з дружиною готували власних дітей до того, що їхня сім'я стане ще більшою. І от коли Марсель нарешті почав жити з ними, то Мія та Марко були щасливі, що в них є ще один братик. Це правда дуже класно. Щоправда, як сказав шоумен, Марко іноді ревнує. Але це нормально. А ще якраз днями велика родина і відсвяткувала день народження названого сина Марселя, і йому виповнилось два рочки. А тому вітаємо! Хай росте здоровий і щасливий, а в такій чудовій родині. Інакше бути не може, звісно що. І знову вони. Ні, не британські вчені. Володимир Остапчук та Катерина Полтавська потрапили у неприємний інцидент, і шоумен побився з п'яною компанією. Побився, до речі, через дружину. Ну, заступився, я маю на увазі. Пара ввечері поверталася додому з благодійного заходу і, судячи з історії з Катерини Полтавської, коли вони заходили в ліфт, до них почала чіплятися компанія молодих людей, ну, на підпитку. Катерина щось сказала коханому, а один з хлопців почав її перекривлювати. І, звісно, що Володимир Остапчук заступився за дівчину, сказав не іронізувати, але це не спрацювало. І коли пара вийшла з ліфта, образи в сторону Катерини продовжилися, і Володимир не витримав. Ну і приклався так силою трошечки шоумен. Зате після цього компанія вибачилася перед парою, але була там одна дівчина, яка продовжувала кидати неприємні фрази у сторону Катерини Полтавської, на що Катерина заявила коротко і ясно, що зламає їй щелепу. Отак от. З катюшками краще не жартувати, бо ми, знаєте, такі. Як то кажуть, в перекладі з грецької чисті та непорочні, але це теорія, а на практиці може бути різне. Соромно, регулярно соромно. Але ні, не мені, а декому іншому. Український хореограф Влад Яма, не повірите, але відповів на критику через те, що живе за кордоном. Якщо бути точнішими, в США. Насправді він сам зізнався, що виїхав за кордон в перший же день повномасштабного вторгнення кацапів в Україну, і, звісно, у багатьох через це, ну, багато запитань і, м'яко кажучи, претензій до чоловіка. Майже під кожною його публікацією можна знайти купу хейту. Люди обурені, як мінімум, тим, що Влад Яма не повертається в Україну. Хоча інколи типу натякає, що це питання часу і він приїде. Правда, коли Не знають навіть тарологи. Ну, може, знають. <laughs> Треба запитати, до речі. Так от, на одній з останніх публікацій підписниця взяла і прямо запитала, чи буває Владу Ямі соромно, що він сидить в США. Ну, поки його колеги-артисти і інші працюють в Україні та допомагають зе ес у. І хореограф відповів коротко. Регулярно. Ну, типу, відчуває сором регулярно. Щоправда, сарказм це чи ні, я якось не зрозуміла. Ну, блондинка, що тут скажеш. А крім того, Влад Яма відреагував на сусідній коментар, в якому підписник закликав людей не судити інших за їхній вибір, яким би він не був. Така от історія, майже як казочка на ніч, хоча з чого я взяла, що це казочка? Краще напишіть ви, як ставитись до таких от випадків, коли артисти в силу тих чи інших причин за кордоном. Чи має їм бути соромно, чи врешті-решт судити інших, то невдячна справа. В мене просто немає слів. Одна неймовірна гордість за наших артистів. Український виконавець Енлео, він же Нікіта Леонтьєв, зустрівся з британським відомим музикантом Томом Оделом. І ця зустріч дуже символічна і дуже важлива. Справа у тому, що Енлео почав свою творчу кар'єру з особливих каверів. Він взяв відому пісню Тома Одела «Another Love», переклав її українською і переспівав. Після цього про Енлео вперше й почули, а сам британський артист навіть подарував Нікіті Леонтьєву права на пісню. Просто уявіть собі, як буває. І от наприкінці липня Енлео поїхав на музичний фестиваль у Лодзь. Одразу скажу, що він поїхав під патронатом Міністерства культури та інформаційної політики та на запрошення організаторів. На тому фестивалі виступав Том Одел, тож наш Нікіта зустрівся з артистом особисто, подякував за підтримку України та передав дерев'яну коробочку з гравіруванням назви цієї самої пісні «Another Love – інша любов». Але і в коробці дещо було. Енлео подарував виконавцю кришталь із люстра, зруйнованого окупантами Маріупольського драмтеатру. Подарунок насправді дуже особливий, адже Нікіта Леонтьєв родом із Маріуполя, а біля театру він ну, часто виступав як вуличний музикант.
По-перше, що мене здивувало більше всього? Він підійшов перший сам. Ми стояли, просто чекали моменту. Він озирнувся, побачив нас і підійшов. І він впізнав, хто я. Реально впізнав. Ось, ось цього я не очікував, тому це дуже крутий чувак.
Не знаю, як у вас, а в мене особисто мурахи шкірою, настільки я радію за наших молодих артистів. А тому давайте їх підтримувати, розвивати нашу українську музику та культуру, адже вона того варта. Дівчат краще не злити, а королівську родину тим більше. І не питайте чому, краще запитайте, що сталося. А я розкажу і покажу. Правда, карту я не принесла.
Але все ж таки, Меган Маркл та принц Гаррі обурені. І ні, не плітками про те, що у них у парі все не окей, хоча плітки насправді й досі ходять. Вони не розуміють, чому їхній шестисерійний серіал «Гаррі та Меган» не був номінований на премію Еммі. Жодних номінацій. Взагалі. Ну, навіть мені прикро. Хоча я його і не бачила. Одна людина, як то кажуть, інсайдер, близький до оточення королівської родини, сказав, що подружжя вимагає імена тих, хто організував кампанію проти цього серіалу та його головних героїв. Оце я розумію. Пристрасті по королівськи і, здається, навіть продовження шестисерійки. Крім того, епізоди серіалу «Гаррі та Меган» побили рекорд Netflix щодо документального дебюту, тому Меган Маркл і принц Гаррі очікували на номінації Еммі. Ну, але щось пішло не за планом. Але слухайте, насправді є і хороша новина стосовно королівської родини, точніше, стосовно Меган Маркл. Бо інший серіал «Форс-мажори», де вона зіграла одну з ролей, він зараз побив рекорд, рекорд переглядів. І це, на секундочку, через чотири роки після завершення серіалу. Прикиньте взагалі, який ажіотаж почався раптом. До речі, Меган Маркл зіграла в семи з дев'яти сезонів серіалу і пішла після того, як заручилася з принцем Гаррі. А це було у травні дві тисячі вісімнадцятого року. Більше того, Меган Маркл навіть відмовилася від акторської кар'єри після того, як одружилася. Хоча зараз є можливість того, що у кіноіндустрію принцеса таки повернеться. Ну, просто принцеси теж люди, вони теж хочуть працювати. Треба ж вносити різноманіття в оте сумне, багате королівське життя. Зірковий батл за дівчинку Олю розпочато і завершено. Виконавець Вадим Олійник, який колись давно співав у дуеті з Дантесом, заявив, що теж має права на пісню «Дівочка Оля». І, певно, в цей момент Володимир Дантес міг би напрягтися. Але ні. Після виходу україномовної версії пісні «Дівчинка Оля» від Дантеса Вадима Олійника почали розпитувати, як він відреагував на те, що їхня колись спільна пісня тепер не спільна. І артист сказав коротко, що теж має права на пісню «Дівчинка Оля» і випуск каверу на неї, але робити він цього не буде. І взагалі не розуміє, нащо це все. До речі, Вадим Олійник, в принципі, ну, не вважає, що всі російськомовні пісні варто перекладати. Чому? Ну, бо у пісень є своя історія, асоціації, емоції, про яких вона створювалася і випускалася. Тому він вважає, що краще все ж таки випускати нові пісні українською. Тому все, скандальчику не буде, бо на дівчинку Олю Вадим Олійник не претендує. Ну і нехай. Може, в нього з'явиться пісня тоді про іншу дівчинку, наприклад, дівчинку Катю. Катю, яка покатить. Ну, <laughs> якось так.
Ну от і все, розказала вам все, що могла, а тепер піду слідкувати далі за нашим шоу-бізнесом. Ну а з вас коменти під цим відео, лайки, дзвіночки і підписка на YouTube каналі Люкс ФМ. Більше нічого не прошу, чесне слово. Це було «Шо по шоу», мене звати Катя Сташко і скоро побачимося.